Телепрофілактика задля порятунку. Активісти Медичної фундації Прикарпаття презентували соціальну рекламу про СНІД. Кажуть, лише за минулий рік смертельна недуга забрала життя 27 мешканців області. А на кінець 2013-го на обліку із страшним діагнозом перебувало понад 700 прикарпатців. Відтак вирішили вкотре висвітлити проблему у доступному та легкому для сприйняття вигляді.
Ідеєю якого є простою та зрозумілим чином донести інформацію про шляхи інфікування СНІДом до широкого кола осіб. Зараз в Україні проживає близько 270 тисяч людей з ВІЛ-інфекцією. Тим не менш, в Україні чомусь з 2014 року перестали проводити масові профілактичні заходи щодо боротьби з цим захворюваннями, і саме цей ролик і спрямований на те, щоб поновити боротьбу з СНІДом.
Над хвилинним роликом працювали близько місяця, знімали його силами самих активістів та місцевого режисера.
Це називається ефект подвійної експозиції. Тобто, коли в людині є якась проблема, тобто хотілося таким чином висвітлити проблему, що попри людину тече життя, а проблема СНІДу є в людях, які також живуть поряд з нами.
Ми прищіпаємось ременями безпеки, ми купляємо шоломи, коли їздимо на велосипедах. Але коли йдеться про СНІД, ми думаємо, що це ніяк не може нас зачепити, бо це є переважно люди, які з якихось нижчих соціальних ланок, які ведуть якийсь розгульний спосіб життя і так далі. Це не так. Є в групі ризику, наприклад, є навіть медики. Тому я вважаю, що варто дбати про свою безпеку не тільки з метою запобігання якогось травматизму.
Уже невдовзі, обіцяють активісти, соціальний ролик запустять у ротацію у всіх місцевих кінотеатрах, а ще для більшого поширення розмістять його у соцмережах. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.